Івано-франківські ветерани Афганістану не змінюють традицій проведення товариських зустрічей у спортивному дусі. Змінюють лише види спорту, у яких випробовують свої здібності, перевіряють фізичний стан. Бойові друзі вже змагались на футбольному полі, інших ігрових командних видах спорту, у плаванні, а минулого тижня провели тенісний турнір. Міська спілка ветеранів Афганістану зібрала 40 учасників. Традиційно змагання підтримав міський комітет фізичної культури і спорту.
Ці змагання проводяться традиційно вже багато років поспіль. Минулого року воїни-афганці змагалися у змаганнях зі спортивного плавання у басейні коледжу фізичного виховання. Цього року вони виявили бажання пограти в настільний теніс. Хочу сказати, що вони знаходяться в досить непоганій фізичній формі, тому що кожного року обирають інший вид спорту. І це підкреслює тільки про те, що вони, незважаючи на такі складні життєві умови, в яких вони перебували 24 роки назад, вони до сих пір підтримують добру фізичну форму і кожного року виявляють бажання спробувати себе у різних видах спорту.
Мета змагань, коментують учасники, це зустріч з друзями у здоровій атмосфері, активний відпочинок.
Перша мета, в першу чергу, зустрітися з нашими бойовими друзями, це якраз напередодні нашого свята. Ну, друга мета трошки ще оздоровитися.
В такий спосіб ветерани війни ще й вшановують імена полеглих товаришів.
Пом'янути пам'ять тих, хто загинув, визначити основні напрямки наші фізичної підготовки, які колись були загартовані, подивитися на реакцію, щоб в будь-який момент бути готовим для спільних дій захисту України. Отака наша мета. Але саме головне – це наша дружба, наше спілкування і наша пам'ять про тих, хто не вернувся з цієї війни.
Бойові друзі в межах міста та області організовують змагання досить часто, подаючи приклад підліткам, молоді, яка повинна бути фізично загартованою у рядах здорової нації.
В планах наших заходів це постійно круглий рік в районах, в містах всюди проводяться змагання. Різно. І по школах, там пам'яті загиблих наших в школах проводяться, серед молоді організовуємо змагання.
Тенісний турнір відбувся у братській атмосфері, а за результатами визначені і переможці, яких голова міського комітету фізичної культури і спорту нагородив грамотами, медалями, пам'ятними відзнаками. На міському озері відбулись шості спортивні забави на ковзанах, організовані міським комітетом фізичної культури і спорту та міським центром «Спорт для всіх». Цього дня позмагатись прийшли всього 10 учасників. Завадив снігопад. Змагання відбулись для тих, кого він не залякав.
Враховуючи погодні умови, нарешті вже похолодало знову, тому ми вибрали міське озеро, де є природні водойма, яка замерзла. Товщина льоду достатня для того, щоб кататися на ковзанах. Ми черговий раз пропагуємо можливість для мешканців міста покататись на ковзанах, тим більше тут працює прокат.
Є можливість повчитися для тих, хто не вміє, а для тих, хто вміє кататись, <clears throat> покататись на природній водоймі, яка замерзла, і товщина льоду дозволяє займатися <clears throat> як вправами з хокею, пробувати елементи хокею, так і просто кататися на ковзанах. На превеликий жаль, не дуже багато дітей сьогодні, можливо, тому що йде сніг досить густий і тільки буквально перший день такий досить морозний, але тим не менше ми черговий раз пропагуємо, що є така можливість займатися здоровим способом життя.
Сьомі за рахунком змагання на ковзанах організатори проведуть наступного тижня на ковзанці мікрорайону Пасічна, де збирається найбільша кількість учасників. Минулий рік видався досить успішним для легкоатлетів Івано-Франківська, які виїжджали на всеукраїнські змагання з кросу. Серед них Ігор Гелетій та Андрій Мельник – професійні спортсмени.
Якщо брати до уваги <clears throat> виступи наших легкоатлетів в сезоні 2012 року, слід відзначити, що сезон був олімпійський, тому що проводились 30-літні Олімпійські ігри в Лондоні, і ми маємо представників з легкої атлетики традиційно, які виступають і виступають успішно на змаганнях найвищого рівня. І сьогодні ми з вами маємо можливість почути і побачити легкоатлетів, які працюють в видах витривалості. Це багаторазовий переможець чемпіонатів України, майстер спорту з легкої атлетики Ігор Гелетій і Андрій Мельник, які багато років успішно виступають на всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Якщо брати до уваги Андрія Гелетія, то він двічі в складі збірної команди України виступав на чемпіонатах Європи з легкоатлетичного кросу і успішно виступав, приносив залікові очки для збірної команди України. Андрій Мельник – це більш молодший спортсмен, який буквально в цьому сезоні буде виступати в дорослій когорті спортсменів, і він 7 разів був срібним призером чемпіонату України, включаючи сезон 2012 року.
Цей сезон пройшов досить добре для мене. В цьому році я два рази вигравав чемпіонат України з бігу по шосе на 10 кілометрів в Слов'янську і чемпіонат України з кросу в Білій Церкві, коли був осінню. І в Білій Церкві на чемпіонаті України з кросу я відібрався, був на чемпіонат Європи з кросу. Ми їздили в Будапешт, і там ми командою дорослою зайняли 5-те місце.
Ігор Гелетій у легкій атлетиці з 1996 року завоював чимало перемог та на досягнутому не зупиняється.
За цей час був неодноразово чемпіоном України і призером України. Вже, ну, можливо, раз 6-7 вигравав чемпіонат України з кросу.
І також неодноразово виїжджав на різні європейські першості і чемпіонати.
Ігор спеціалізується на дистанції 10 кілометрів, Андрій Мельник – на 4 та 5 кілометрів під час офіційних стартів та на 10 на неофіційних.
Я 7 раз був срібним призером чемпіонату України по кросу. Один раз був срібним призером на чемпіонаті України на 3000 метрів в приміщенні і вигравав чемпіонат України на 10 кілометрів по молоді.
Спортсмени постійно тренуються до подальших змагань у новому сезоні, викладаються на 100%, аби гідно представити своє місто та область на змаганнях найвищого рівня. Бракує лише належної фінансової підтримки.
Важливою частинкою елементу підготовки спортсменів всіх видів спорту, не тільки легкоатлетів, є фінансування. На превеликий жаль, фінансування в останні роки є недостатнім, тому ми маємо скарги від провідних спортсменів, яким недостатньо тих коштів, які виділяються з міських, обласних бюджетів, державного бюджету, тому що цього недостатньо для того, щоб готуватися і бути конкурентноздатними у світі і в Європі. На превеликий жаль, і законодавство України на сьогоднішній день ще в такому стані, що меценатство дуже важко вирішувати, тому що закон про оподаткування не дозволяє людям, які би хотіли надавати фінансову підтримку, так би мовити, надавати її в повному об'ємі, тому що великий податок на прибуток забирає, власне, велику частину коштів. Якщо би це змінилося, так як це є в країнах Європи, то наші атлети могли би мати місцевих меценатів, які би їх підтримували. Відповідно, ці меценати не сплачували би такі шалені податки в державу, а фактично вкладали би ці кошти відразу в провідних спортсменів краю чи нашої держави. І мені здається, це був би більший позитив в цьому напрямку.